Доброго дня, шановні колеги. На засідання комісії виносяться три питання. Ще є якісь пропозиції? Немає. На комісії присутні всі члени комісії. Кворум є. Розпочинаємо комісію. Перше питання. Про внесення змін до рішення 18-ї позачергової сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання від 27.07.21 року номер 10 про закріплення та передачу в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Солоницівської селищної ради Медичний центр здоров'я плюс Харківського районного комунального майна, що належить Солоницівській селищній раді. Хто доповідає?
Я доповідає Вікторія Харченко, начальник відділу з питань ЖКХ та управління комунальної власності, енергоменеджменту та енергоаудиту. Розглянувши лист генерального директора комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Медичний центр здоров'я плюс» Харківського району В'ячеслава Скоромного, просимо внести зміни до попереднього рішення сесії і виключивши із переліку переданих об'єктів будівлю літера П1 за адресою, яка знаходиться в селищі Вільшани, і перебувала в оперативному управлінні установи. Це стосується однієї із будівель, які не використовуються некомерційним підприємством «Медичний центр здоров'я плюс» і для подальшого використання громадою в інших цілях.
В інших цілях.
Так.
В інших цілях. Добре. З цього питання все.
Так.
І так, є якісь пропозиції? Пропозиції є ще, колеги? Пропозиція підтримати дане рішення. Голосуємо.
Я за.
Ткач за, Родак за. Одноголосно. Наступне питання про передачу в оперативне управління нежитлової будівлі терапевтичне відділення номер 1, літера П1, загальною площею 486,5 метра квадратних, які знаходяться за адресою Харківська область, Харківський район, селище Вільшани, вулиця Вільча, 1, Шупенко Ганни, 34, Гончаренка, 103.
Вільно. 103, так, там тройна адреса. Це саме та будівля, про яку попередньо йшла мова, і з метою забезпечення надання соціальних послуг із З підтриманого проживання та стаціонарного догляду громадян просимо цю будівлю закріпити на праві оперативного управління за центром надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради. Тобто, розглянувши лист Людмили Огурцової, присутньої зараз в залі директор, ми просимо за ними.
Угу. Документи всі підготовлені на передачу, так, у вас все є.
Так.
Добре, добре. Стосовно цього питання, колеги, Олександр Петрович, немає. У вас, колеги, Дмитро Михайлович, Євген Михайлович? Немає питань. Пропозиція підтримати наступне питання. Голосуємо. Ткач за, Родак за. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А4804.
Доброго дня. Начальник бухгалтерського обліку та звітності Надія Скиба. Надійшов лист від командира військової частини 4804 полковника Юрія Василика з проханням придбати квадрокоптер Mavic 3T. Mavic закуплений, отриманий, документи все підготовлені для передачі.
Тобто документи є, все підготовлено. Дякую. Ну, я думаю, тут питання зрозуміло. Пропоную підтримати. Голосуємо. Ткач за, Родак за. Одноголосно. Всі питання комісії розглянуті. Дякую за участь. До зустрічі в наступній комісії.
Дякую.